Рік тому активісти Східного започаткували акцію «Писанки перемоги». Минулої весни 100 писанок повісили на дерева у якості великодньої прикраси. Цього року писанок більше, ніж півтисячі. Усі вони прикрасять дерева у парку щастя. В Україні ця традиція не нова, розповідає місцева активістка Світлана Хватова.
Я коли відпочивала в Сходніці, я це бачила, тому дуже захотілося таку частинку цієї української традиції перенести в місто Кривий Ріг. І вона прижилася, люди долучаються до розпису писанок. Самі писанки ми замовляємо в Західній Україні.
Ці писанки зроблені з дерева і покриті лаком, тому вони не бояться дощу. На писанках прості українські орнаменти. Намалювати свій малюнок на великодньому яйці мали змогу і діти. Для них провели майстер-клас з розписування писанок.
Творчість, вона дуже подобається дітям, їм завжди подобається робити щось своїми руками, особливо якщо це не якісь конкретні рамки, що треба зробити так, а не інакше, що вони можуть самовиразитися.
Перехожі із задоволенням приєднувалися до прикрашання дерев. І у дітей, і у дорослих багато приємних вражень. Тепер вони можуть гуляти і бачити цю красу щодня.
А ми кожен рік з сім'єю приходимо, виходимо і допомагаємо. Що Світлані, що взагалі нравиться, в общем, нам такі заходи.
Добрі справи – спокій у душі, діляться містяни. Також їм хотілося б, щоб таких парків у місті було більше.
Щоб місто розквітло, да, щоб люди, дивлячись на це, робили добрі діла, а не шкодили природі.
Аліна Чистосердова, Роман Кравченко. Цей день.